Ось настав чудовий день, повний сонця і пісень, повний пахощів для друзів, що зібрав їх в дружнім крузі. Показати хочем нині, як на нашій Україні ми святкуємо Миколая.
Бачиш, в небі зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. Підняли вверх руку. Миколаю, Миколай, до нас в гості завітай. Миколаю, Миколай, до нас в гості завітай. А зараз, шановні діти, ми запрошуємо вас у казку, в казку «Снігова королева». Сьогодні, в ніч Святого Миколая, Снігова королева через небо дивиться на всіх дітей. І якщо вона бачить нечемного, неслухняного, але дуже гарного хлопчика, вона може його поцілувати і забрати до себе в сніговий палац, де він буде складати слово в вічність. І коли це відбудеться, то вічна зима запанує навколо.
Хай тільки спробує, я посаджу її на теплу пічку, і вона розтає.
Все навколо стало білим, все завмерло, оніміло, і вода в річках, озерах зупинилась і завмерла.
Опа, опа, співає вся Європа, співай разом з нами, танцюй разом з нами, всі рухи ми знаєм, дорослих веселяєм. Ай, буде круто, ай, ай, буде круто. Гей!
Я пішла сюди ж на відкриття ялинки. Я побажаю всім щастя, здоров'я і пусть всі будуть живі і здорові.
Я хочу всіх привітати з Новим роком, побажати всім щастя, здоров'я, щоб не було війни.
Лідери учнівського самоврядування міста Шепетівки вітають вас з Днем Святого Миколая та наступаючими святами.
В світлі новорічні дні казкові зичим вам безмежної любові, щоб ялинка, що вогнями сяє нині, щастя принесла усій вашій родині.
У цей чудовий світлий день ми хочемо побажати для вас щастя, кохання,
злагоди, а саме головне – миру.
Слава Україні!
Мир цьому дому і всім, хто в ньому, мир і щастя вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла.